У політиці, схоже, як і в природі, виживає той, хто вміє швидко змінювати забарвлення. Такий собі підвид чиновника хамелеон звичайний. Як знайти собі тепле місце у чиновницькому кріслі? Майстер-клас від Романа Романюка. Він тепер виконує обов'язки голови Волинської обласної державної адміністрації. Під крило яких тільки політичних партій не мостився Роман Романюк.
У 2010-му вас обрали до Луцької міської ради від партії «За Україну». У 2014-му ви увійшли до «Солідарності» Петра Порошенка. А у 2020 році балотувалися як безпартійний кандидат до обласної ради від «Слуги народу». Чи можна пояснити отаку різнобарвність політичних переконань?
Усі політичні сили, з якими я мав стосунок, із формуванням правильних тих команд, які мені були близькі по духу, по своїй ідеології і взагалі по спільному баченню розвитку нашої держави.
На хвилі Революції Гідності Роману Романюку дуже сподобався Петро Порошенко.
В силу того, що я працював на приватному підприємстві компанія «Богдан Моторс», і, власне, мій безпосередній керівник очолив тоді політичний виборчий штаб одного із кандидатів в президенти,
Згодом Романюкові знайшлася на Волині керівна посада, очолив обласний центр зайнятості.
Якщо переглянути перелік працівників, призначених у центр зайнятості за вашої каденції, неважко знайти цілу когорту людей, чому ми вас запитували про політичну незаангажованість, яка була так чи інакше саме пов'язана з партією «Солідарність».
Як чуємо, рідну сестру дружини призначив на посаду у бухгалтерію центру зайнятості. А як тільки вітер повіяв в іншу сторону і в політичних перегонах замайоріла перемога Володимира Зеленського, Романюк відчув, що йому дуже близькі цінності партії «Слуга народу». Покинув працевлаштовувати перспективних волинян і подався до столиці керівником секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Коли з виборами не зрослось, схоже, зрозумів, що політика мінлива, а державна служба завжди у пошані. Відчув у собі дух борця із корупцією.
що я хочу все-таки себе стверджувати в органах державної влади на державній службі.
Але дошкульна комісія зарубала мрію, прискіпувались до нашого кандидата, де взяв те, де взяв інше, як, мовляв, і рідня його знайшла роботу у тих же структурах, де живе і за які гроші.
В 16-му році ви набули квартиру.
Це та сама квартира, про яку йшлося, коли ви звернулися до Луцької міської ради із заявою про квартирний облік. Чи це інша квартира?
Я набув право власності на дану квартиру шляхом фактично, купівлі частки долі в кооперативі в іншого члена цього кооперативу.
А кошти на це? Прошу.
Кошти на це були мої десь власні заощадження, це була підтримка батьків.
Да.
Придбали дану квартиру, де вартість квадратного метра була суттєво нижчою, ніж в середньому по ринку. Це проблемний будинок, довго будувався, це такий довгобуд, як кажуть в народі.
Між тим Романюк покидати житлову чергу в міськраді не спішив.
Коли ви набули цю квартиру, свою заяву про поліпшення житлових умов ви відкликали, чи вона так і висить там і чекає реалізації в Раді?
Вона так і висить, і насправді, як і багато тисяч таких заяв, декілька тисяч таких заяв висять.
Ну, але тим не менш, зараз ви вважаєте, що потребуєте поліпшення житлових?
Ну ні, звичайно. Я на сьогоднішній день маю власну нерухомість, власне житло, де проживає моя сім'я, дружина з дітьми.
То що, на вашу думку, слід зробити з цією заявою? Вона ж там якось обліковується.
А дуже, дуже відносно можна подати заяву про те, що виключили з квартирного обліку, але в будь-якому випадку, якщо навіть суто гіпотетично ситуація дійшла до моєї черги, звичайно, що я відмовився від цього свого права, оскільки я на сьогоднішній день маю власне житло.
Орендована квартира в урядовому кварталі Києва за ціною, що викликала подив навіть у киян. Посадовець поділився рецептом успіху.
У нас є дані, що ви орендуєте квартиру в одному з престижних мікрорайонів міста Києва площею 59,8 квадратних метрів і щомісячною оплатою в 15 тисяч гривень. Чи не вважаєте ви, що ця вартість оренди є нижче за ринкову вартість для квартир саме у цьому мікрорайоні Києва? Яка ваша думка з цього приводу? Чому вам так повезло?
В так званому урядовому кварталі там новобудов немає.
Да, ну хто взагалі небагато новобудов, наскільки я знаю, я взагалі киянка.
Ні, все правильно. Я тому і звертаю увагу, що це не є новобудова і немає сучасного, суперсучасного ремонту. І повезло, і гарні стосунки з власниками.
Між тим у чиновника, певно, таки талант будувати зв'язки з потрібними людьми. Наче нізвідки винирнув уже в заступниках голови військової адміністрації. А тут, дивись, пощастило і вже в дамках. Олена Лищук, телеканал Аверс.